Ви вже чули мільйон разів, що енергія – це валюта нового часу.
Припустимо, у вас є мета, мрія, яку ви дуже хочете здійснити. На неї, звичайно, потрібна енергія. Перший спосіб, який вам може допомогти у цьому, це ходьба. Дистанція для щоденної ходьби становить від шести до десяти кілометрів. Так, ви наповнюєтеся енергією йти, робити конкретні дії на шляху до здійснення свого бажання. Заняття йогою розкриває радість життя і трансформує не тільки фізичне ваше тіло, а й духовний план. Третій метод підвищення вашої енергії в тілі – це фітнес та силові тренування. Особливий спосіб для підняття енергії – це публічні виступи. Цигун та інші східні практики теж допоможуть вам у піднятті рівня енергії у вашому тілі. Підписуйтесь на канал для того, щоб дізнатися більше.